Розділ 4. У ньому Маня Склодовська йде до школи і стає найкращою ученицею класу. Я не вірю в те, що в нашому світі може зникнути пристрасть до ризику і пригод. Якщо я бачу поруч що-небудь життєздатне, то це саме дух пригод, який здається невикорінним і виявляється у допитливості. Марія Кюрі про допитливість. У часи, коли в родині Склодовських одне за одним народжувалися діти, їх рідна Польща була розділена між Німеччиною та Російською імперією і не вважалася самостійною країною. Варшава, де жили Склодовські, підпорядковувалася Росії. Полякам це не подобалося, і вони мріяли про те, щоб їхня батьківщина знову стала вільною. Позначався цей поділ і на тому, що викладали в школі. Польської мови тут не вчили, головною була російська. Траплялося так, що діти, підростаючи, вивчали дві мови в міру своїх здібностей і можливостей. Маня, коли їй прийшов час сісти за шкільну парту, була дещо засмучена цим фактом. Втім, і мова, й арифметика, й історія, і будь-які інші предмети давалися їй легко, а польської граматики, а заодно і французької, навчав її вдома тато. У той час французька мова була найважливішою мовою в Європі. Її потрібно було знати, якщо людина хотіла вважатися освіченою. Нині це право отримала англійська. Марія росла і вивчала всі ці предмети з однаковим завзяттям і з великим задоволенням. Вона нарешті могла читати книжки, скільки заманеться, ще й різними мовами, а ще писати і рахувати, а заодно допомагати з уроками своїм однокласницям. Дівчатка і хлопчики тоді навчалися окремо. Не всім спадкоємцям Склодовським навчання давалося так легко, як Мані, тим більше, що на той час тільки Юзеф міг твердо розраховувати після школи на навчання в університеті. Дівчаток тоді не тільки навчали окремо, але і до вищих навчальних закладів майже не брали. Університетська освіта вважалася не жіночою справою. Крихітка Манюся ще доведе всім цим людям, як глибоко вони помилялися.
Тато Владислав дуже пишався своїми розумними дітьми. Як учитель фізики і шкільний субінспектор він знав, як це важливо – добре вчитися, набувати знань і вміти їх застосовувати. Багато його учнів потім дякували йому за те, що прищепив їм любов до знань і навчив отримувати їх самостійно. А його домашні уроки французької пізніше найнеймовірнішим чином вплинуть на долю молодшої доньки. А поки панна Марія виявляє в школі не тільки блискучі здібності, а й твердий, навіть у чомусь впертий характер, вона дозволяє собі сперечатися з учителями, задавати їм уточнюючі питання і не погоджуватися з їхніми методиками викладання, які зводилися в основному до простого зубріння уроків. Мадмуазель Антоніна Тупальська, класна дама, яка відповідала за молодшу дочку Складовських та її однокласниць, часом сердилася на примхливу дівчинку. Але, незважаючи на це, захоплювалася Манюсею, її жагою до знань, як дівчинка вміє не просто запам'ятати те, що розповів учитель, а й проаналізувати і застосувати на практиці, і поставити вчителя в глухий кут розумним запитанням, відповідь на яке доводилося обмірковувати окремо. Всі ці вміння Мані стали в нагоді, коли одного разу на урок без попередження з'явився інспектор приватних пенсіонів Варшави пан Хорнберг. Його завданням було перевірити знання учнів, при цьому з'ясувати, чи не виходять вони за рамки дозволеного затвердженою програмою, чи не викладають у школах міста польську мову та історію, що були під забороною. Увірвався інспектор саме в той момент, коли мадмуазель Тупальська розповідала дівчаткам про останнього короля Польщі Станіслава Августа Понятовського. Швейцар ледве встиг попередити дзвінком, що ученицям потрібно терміново заховати всі підручники із зошитами та дістати вишивку. Два рази на тиждень дівчатка мали навчатися рукоділля під читання вголос творів з російської літератури. Хоч і з великим поспіхом, але всі сліди заборонених занять вдалося приховати від інспекторських очей вчасно. Проте пан Хорнберг побажав поспілкуватися з якою-небудь зі школярок, щоб перевірити, чого навчають дівчаток в цьому класі. Звісно, мадмуазель Тупальська обрала Марію, яка добре говорила російською і успішно справлялася з усіма завданнями. Дівчинці довелося читати інспектору вголос молитву російською мовою.
називати російських царів у порядку їх правління та перераховувати склад нині правлячої царської сім'ї, а також відповідати на інші підступні питання. І Манюся ні в чому не підвела своїх вчителів, відповівши на всі запитання винятково точно, тільки розплакалась від хвилі переживань, коли інспектор пішов. Розповісти про те, як їй було страшно і чого вартував їй цей інспекторський допит, дівчинка могла тільки старшій сестрі Броніславі. Вони були надзвичайно дружні. Броня майже так само добре вчилася, як і Маня, тому розуміла її, як ніхто інший. Не переживай, Анчупечо, ти все зробила, як повинна була, ти велика розумниця, сказала тоді дівчинці старша сестра і поцілувала в лоб, зовсім як зробила це перед усім класом мадмуазель Тупальська, якій провал перевірки загрожував набагато серйознішим покаранням, ніж погані оцінки. Розділ 5, у якому у сім'ї Склодовських одне за одним трапляються два великих горя. Я буду навік вдячна своєму обожнюваному батькові за те, що він зробив для мене, а зробив він неймовірно багато. Лише одне мене засмучує, що ми не в змозі відповісти йому тим самим. Ми можемо тільки любити і шанувати його, наскільки це в людських силах. Марія Кюрі про батька, який провів її крізь найтемніші часи. Попри те, що Маня добре вчилася і навчання давалося їй втіху, ці роки свого життя називати радісними вона ніколи так і не змогла. Біди і справжні нещастя випадали на долю родини Склодовських одне за одним. Дівчинці було всього 6 років, коли у день повернення всієї родини з літніх канікул тато Владислав отримав офіційного листа про те, що він більше не обіймає посаду субінспектора гімназії, де працював. Начальству не подобалося те, що він співчував рідній Польщі, яка втратила самостійність, і навчав своїх дітей польської граматики. Пана Склодовського понизили до простого вчителя і скоротили платню. Разом з посадою він залишився і без службової квартири, тому його велика родина змушена була зменшити витрати і переїхати до меншого помешкання, ще й розташованого на розі будинку. Взимку в таких квартирах із пічним опаленням жахливо холодно.
Щоб заробити на життя і поїздки мами Броніслави до моря, де вона підліковувала туберкульоз, що її мучив, татові Владиславу довелося брати учнів на повний пансіон. Це означало, що 10, іноді більше хлопчиків жили разом з усіма численними Склодовськими. Батько сімейства давав їм уроки з усіх необхідних предметів і на додачу забезпечував харчуванням. У квартирі стояв постійний шум і було неймовірно тісно. Справжнє лихо прийшло в сім'ю, коли один із хлопчиків-пансіонерів захворів на жахливу хворобу – червоний тиф, а від нього заразилися сестра Зося і Броня. Ліків від цієї недуги тоді не було, і старша з дівчаток так і не змогла одужати. Ховати Зосю вирушили тато, Еля і Маня. Мама Броніслава вже була занадто слабка через туберкульоз, а дочка Броніслава ще не повністю одужала після тифу. Перші дні після похорону в переповненому людьми будинку було так тихо, як не бувало ще ніколи. Навіть восьмирічна крихітка Анчупечо плакала, як доросла, без ридань, тільки нишком витираючи гіркі сльози. Після величезного горя, що спіткало його родину, тато Владислав вирішив будь-що заробити і вклав усі 30 тисяч рублів, які зібрав на посаг дочкам і сину, у будівництво парового млина. На жаль, задум виявився невдалим, і становище сім'ї Склодовських лише погіршилося. Маня, немов намагаючись відгородитися від навали нещасть, що випали на долю її родини, з головою поринула в читання і навчання. Вечорами, коли в обіднього столу Склодовських прибирали всі тарілки і більше десятка дітей різного віку розкладали на ньому свої підручники та зошити, вона клала перед собою книжку, затикала пальчиками вуха, щоб шум їй не заважав, і читала. Прочитані вірші вона запам'ятовувала з першого разу, імена і дати засвоювала миттєво, швидко читала і рідною польською, і необхідною у школі російською. Сестри, брат і хлопчики, що жили в їхній квартирі, часто намагалися збити Маню з пантелику. Вони шуміли, бігали та голосно сміялися в її присутності, але все було марно.
Одного разу, коли в гості прийшла двоюрідна сестра Склодовських Хенріка Міхаловська, діти навіть вирішили розіграти Марію. Вони збудували навколо самовідданої маленької читачки цілу стіну зі стільців, які знесли з усієї квартири. Споруда вийшла хитка, але жертва розіграшу лишилася нерухомою. Вона зосередилася на тому, що читає, і зовнішнього світу для неї в цей момент не існувало. Вперше поворухнулася Маня, коли дочитала главу і закрила книжку. Від її руху стільчики з гуркотом розсипалися, один навіть вдарив дівчинку в плече. Але помсти і сварки не було. Маленька Склодовська, молодша за всіх тих, хто намагався її розіграти, виявилася занадто серйозною і дорослою для таких дрібниць. Але якби Маня не намагалася сховатися в прекрасному світі книжок, а читала вона усе підряд – підручники, романи і пригодницькі повісті, літературу з фізики, яку брала у тата. Повертатися у реальний світ доводилося постійно, а життя було дуже невеселим. Дівчинка спала разом з сестрою Елею на одному дивані у вітальні. Тато від постійних клопотів весь час виглядав сумним і стомленим, а мама тяжко хворіла і з кожним днем ставала все слабшою. Склодовським дуже не хотілося в це вірити і заперечувати очевидне, але це були останні дні життя мами Броніслави. 9 травня 1878 року вся родина зібралася навколо її ліжка. Пані Склодовська тоді зібрала весь залишок сил, щоб сказати щось добре кожному, і чоловікові, і чотирьом дітям. А останнім словом, яке вона вимовила, було тихо «люблю». У мить, коли мами не стало, Маня тихо закрила руками обличчя і залилася сльозами. Тепер вона, як і Еля, як Юзеф і Броня, сирота. Всі турботи про сім'ю лягають виключно на плечі батька, і тепер його точно ні в якому разі не можна підвести. Розділ 6, в якому ми дізнаємося, як тепер живе сім'я Склодовських і чому Маня переходить до іншої гімназії. Кожен з нас зобов'язаний працювати над собою, над вдосконаленням своєї особистості, беручи на себе певну частину відповідальності за життя людства. Марія Кюрі про відповідальність.
Після того, як не стало мами, опіку над родиною Склодовських розділила з татом Броніслава, молодша. Вона тепер найстарша жінка в сім'ї, тому вважає, що саме їй належить дбати про те, щоб все в домі було у повному порядку. Броні важко, але вона намагається встигати все – вчитися у школі, причому якомога краще, стежити за молодшими дітьми і хлопчиками, що живуть у них на пансіоні, а також вести господарство. Справи у її батька велися не дуже добре, тому доводилося відмовитися від допомоги економок. Все одно вони тільки бурчали і лаяли молодших дітей. Марія тим часом теж намагалася не відставати. Вона хоч і наймолодша, але не меншою мірою вважає себе відповідальною за добробут в сім'ї. Все, чим вона поки може допомогти батькові та Броні, це добре вчитися і розважливо поводитися. Перше виходить у неї просто блискуче. Навіть величезне горе, що спіткало дівчинку, не змогло хоча б на час притлумити її спрагу до знань. Маня багато читає, з інтересом займається математикою та іншими науками. Броні, яка ось-ось закінчить школу, дуже подобається спостерігати за сестрою. Дівчинка поки ще не красуня, але у неї вже розумний погляд і серйозний вираз обличчя, як у дорослої. Часто вони сидять поруч і разом виконують шкільні завдання. Часом Маня просить допомоги у Броні, а часом сама швидше схоплює матеріал, який вивчає старша сестра. Дівчата дуже дружні між собою, і Броня у передчутті майбутнього вже переживає, що скоро їй доведеться розлучитися з сестрою. Роки йдуть, і ось вже сім'я збирається разом, щоб привітати Юзефа з тим, що він із золотою медаллю закінчив гімназію та вступив до університету. Юзеф стане лікарем. Кожен день він приходить із занять і розповідає сестрам, яке воно – студентське життя, зовсім не схоже на будні гімназиста. Сестри слухають його з захопленням і трохи із заздрістю. Варшавський університет не приймає на навчання дівчаток. Освіта вважається чоловічим заняттям. Розкажіть про це Мані, яка вже зараз своїми знаннями заткне за пояс будь-якого першокурсника.
До слова, цей прикрий принцип пізніше піде дівчаткам тільки на користь, тому що керований російським царським відомством навчальний заклад дає доволі посередні знання. Слідом за Юзефом з гімназією прощається Броня. Оскільки студенткою їй в рідному місті не бути, вона вирішує поки повністю присвятити себе сім'ї. Ну і нарешті справляє собі нехай зовсім недорогу, але модну сукню, яка більше пасує такій дорослій дівчині, як вона. Панна Склодовська, хоч їй і нудно займатися такими буденними речами, все щодня ходить на ринок за харчами і готує їжу на всю сім'ю, а ще стежить за тим, щоб усі були ситі, одягнені та взуті, підтримує в будинку чистоту і піклується про батька та школярок Елю та Маню. У молодших дівчаток поки життя безтурботне, наприклад, вони рано вранці навипередки збігають по сходах з хлопчиками-пенсіонерами. Хто перший вискочить з дому на уроки, ті не дуже поспішають за знаннями, чим дивують сестер Склодовських. На їхню думку, немає нічого більш цікавого, ніж пізнавати світ, нехай поки що тільки за допомогою книжок. У класі в Мані з'являється близька подруга, дочка бібліотекаря графів Зайомських, що живуть по сусідству, Казиміра Пржиборовська, яку всі ласкаво звуть Казею. Вранці Склодовська молодша заходить за подругою по дорозі до школи. У дівчаток навіть є свій таємний знак. Якщо Казя, виходячи з дому, бачить, що на ніс поставленої у дворі бронзової статуї лева накинуте кільце, яке цей лев тримає в пащі, значить, Маня її не дочекалася і треба поквапитися, щоб наздогнати її ще в дорозі та вдосталь наговоритися перед уроками про свої справи. Пржиборовські стали для Мані другою сім'єю. Її запрошують на обід, пригощають десертами, які Склодовські зазвичай не можуть собі дозволити, і цікавляться її справами. Дівчинка намагається не зловживати гостинністю, але інколи проводить у сім'ї своєї подруги трохи часу і отримує від пані Пржиборовської трішечки материнської турботи, якої їй так не вистачає вдома. Маня і Казя тепер вчаться в імперській гімназії.
У колишній школі Склодовської учням багато розповідали про історію та культуру рідної Польщі, виховували в них почуття гордості за свою батьківщину, вчили бути справжніми поляками. Але, на жаль, там не видавали офіційного атестату, тому тепер дівчинка перейшла до казенного навчального закладу, де з неї та її подруги намагаються виховати громадян Російської імперії. Дівчаткам це незвично, такий порядок їм не подобається, і свій протест вони висловлюють за допомогою знущань із вчителів. Особливо дошкуляють класній дамі дівчаток мадмуазель Майєр. В Мані їй не подобається все – високий зріст, незалежний характер, зухвалий погляд, гострий розум. Її дратують навіть світлі кучері дівчинки. Мадмуазель Майєр сама намагається розчесати їх та укласти в гладку зачіску, але щоразу зазнає невдачі, від чого буквально скаженіє. Вона б і рада покарати цю нахабну Склодовську, але от за що? Занадто пишні від природи локони? Втім, не все так погано в новій гімназії. В одному класі з польськими дітьми навчаються діти з німецьких, єврейських, російських сімей. Є поляки і серед викладачів, наприклад, математику у класу веде пан Глас, а природню історію – пан Слозарський. До них учні намагаються ставитися з повагою і засвоюють уроки з їхніх вуст з більшою охотою. Але негласний герой класу, російський учитель літератури Мікешин, який за особливі успіхи одного разу подарував одній з учениць том віршів неугодного імператору поета Некрасова. Нечувана зухвалість для викладача казенного навчального закладу. Тому учні вважають Мікешина своїм і намагаються його слухатися. Одного разу влітку під час канікул Маня написала Казі листа, в якому зізналася, що їй подобається навчання у новій гімназії, і ті роки, які залишилося провести за партою, не лякають її, а навіть у чомусь радують.